Ветеринарне обслуговування собак-поводарів. Собака-поводир – це робочий партнер. Вона не просто домашній улюбленець, це очі людини. А значить, її здоров'я – це безпека та свобода користувача. Що входить у ветеринарний супровід? Перше. Первинне обстеження цуценяти. Друге. Вакцинація та дегельмінтизація. Третє. Регулярні планові огляди. Четверте. Контроль ваги, суглобів, очей і зубів. П'яте. Оцінка психоемоційного стану. Шосте. Невідкладна допомога при травмах і хворобах. Сьоме. Медична підтримка під час відставки. Усі етапи фіксуються та вносяться у медичну карту собаки. Особливості обслуговування собак-поводарів. Підвищені фізичні та емоційні навантаження, часті поїздок та зміна клімату. Робота у нестійких умовах, бруд, шум, інфекції. Постійний контакт з людьми та іншими тваринами. Ветеринар має враховувати спосіб життя собаки та співпрацювати з інструктором і користувачем. Яку систему можна створити? Перше. Штатний ветеринар школи. Ідеальний варіант для великих центрів. Фахівець постійно працює з усіма собаками. Веде карти, консультує сім'ї, супроводжує пари. Друге. Договір з клінікою-партнером. Оптимальний варіант на старті. Школа укладає угоду з надійною клінікою, у ній проходять усі огляди. Лікарі отримують інструктаж по роботі з поводирями. Третє. Консультанти, ветеринари для рідкісних або складних випадків. Наприклад, ортопеди, офтальмологи, генетики. Що важливо включити в обслуговування? Регулярне чищення зубів, обробку від паразитів, перевірку лап і кігтів, підбір кормів за навантаженням, спостереження за сном і поведінкою.
Навіть незначна зміна у поведінці може бути сигналом початку хвороби. Роль користувача та інструктора. Користувач зобов'язаний повідомляти про будь-які зміни. Інструктор відстежує стан під час тренувань. У разі проблем негайний візит до лікаря. Важливо навчити користувача помічати сигнали: відмова від їжі, уповільнення кроку, дратівливість, зниження уваги, фінансування і ресурси. Ветеринарне обслуговування – одно із статей бюджету школи. Можливо залучення спонсорів, ветеринарні мережі, бренди кормів, державних програм, ветеринарних університетів в обмін на практику, донатів від населення. Здорова собака – це не просто робочий інструмент. Це друг, партнер, провідник. А турбота про її здоров'я – це повага до людини, яку вона веде.